Дзюдоїсти із 25 міст України приїхали на змагання у Кропивницький.
Мы очень давно.
Ми дуже давно беремо участь у цьому турнірі ще з 2004 року. Тоді він був не юнацьким, а кадетським турніром. Це перший турнір після літнього міжсезоння. Багато спортсменів збираються, щоб перевірити свій рівень підготовки і поборотися із сильними суперниками.
Змагання відбуваються на трьох татамі. За кожною сутичкою спостерігають судді.
У мене ці третє змагання я як суддя, тобто тільки починаю свій шлях. Сюди давно не їздили, бо що з Миколаєва не було дороги, зараз стало краще, тому і виїхали.
Це перемагає у ваговій категорії до 50 кілограмів вихованець Кіровоградської обласної спортшколи «Ніка» Віктор Новак. Йому поступився Віктор Каплун зі Світловодська.
Опыта набираемся.
Досвіду набираємося. Це рейтингові календарні змагання, головне – уникнути хвилювання і мандражу.
Спортсмени зі спортивної школи «Ніка» здобули 8 нагород. У них третє командне місце.
Ми вже працюємо на майбутнє. Це 7-8 рік народження. Вже на наступний рік будуть приймати участь у чемпіонатах країни. І ми вже тут просматриваємо наше майбутнє.
Перше командне місце на турнірі за кількістю нагород в одеситів, друге – у киян.
Я вже не перший раз на цих змаганнях, враження чудові. Особливо для тих, хто колись займався цим спортом, живе цим спортом.
Змагання у Кропивницькому тривали 2 дні. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.